Новий сквіш айфон. Це телефон малої. А С М Р. двадцять процентів. Відсотків. шістнадцять нуль два, чотири години. Далі у нас такий. Це простий телефон Redmi. О, забула вам це показати. Айфон, кстати, от. Сьогодні, о, я вам забула просто сказати, що вчора я ще під низом відео, там, де сон снився малою, то сьогодні вийде друга серія. Я, кстати, сьогодні перше... Ой, хотіла сказати перше вересня, бо це перше вересня до школи, до школи, а я зараз чуть ми з подружкою, то перше жовтня. І я вам просто забула, вчора я вже забула ту серію зробити, ну ладно, дивіться. То воно завжди відсандолюється, ну, відліпашується. дванадцять нуль нуль. Вчора моя мама так приїхала рано. Так, далі у нас отакий айфон. Елена Кіс. Інстаграм, G P G фото. Не знаю, як я цю англійську понімаю. Далі у нас це поки саме гарніше у мене вийшло. Якщо ви хочете, напишіть у коментарях, чи ви хочете цей помаранчевий. Може, це так, типу. Далі у нас самий гарний. Теж написано Єлена Кіс. І це айфон з чехлом Лабубу. Ось тут таке чорне. Ждіть серію, щоб мала. Їй приснився сон, що у неї ці айфони були її. Це буде дуже цікаво, ждіть.